Хто дивився мої останні відео і прогноз для України на грудень і інші відео, там я казала, що якось у грудні місяці дуже сильно буде активація воєнних дій саме на півдні нашої країни. І ось ці всі карти це мені ще раз підтверджують. Вони там накопичують сили. Тут десятка пентаклів. Це і людський ресурс, і якась техніка. Стягують на південь нашої країни, розподіляють війська. Тут в нас лицар пентаклів вже у дорозі, ось ці війська до півдня. Вони хочуть перемоги. Вони вважають, що південь – це їхня територія. Я вже казала у моєму минулому відео, що вони вважають ось ці землі півдня нашої країни своїми, як кажуть, исконно русскими землями. Тому вони будуть накопичувати сили, вони будуть перекидувати туди додаткові якісь резерви. Так, це може зайняти в них певний проміжок часу, але вони сподіваються на якийсь великий масштабний прорив. Про це мені каже і карта Сонця, і карта Страшного суда. Щось вони готують на півдні нашої країни дуже-дуже нехороше. Це дійсно прорив. На півдні будуть важкі бої. П'ятірка мечів про це мені і каже. Тут в нас ієрофант. Це наказ самого найвищого керівництва Російської Федерації, щоб захопити південь нашої країни. І щодо Херсонської області, в них теж дуже великі і дуже масштабні плани. Тому дійсно накопичують ресурси і готують якийсь великий прорив.